Я звертаю вашу увагу також на те, що у вас мають бути ці медичні виписки. Варто підготуватись до цього заздалегідь, наприклад, шляхом відвідин свого сімейного лікаря, потім сімейний лікар, якщо у вас є скарги на стан свого здоров'я, може дати вам направлення до вузьких спеціалістів, відвідати цих вузьких спеціалістів та зібрати повну інформацію про об'єктивний стан свого здоров'я. Також я б радила носити з собою ці медичні довідки, так само, як і військово-обліковий документ в паперовій формі та документ, який посвідчує вашу особу, наприклад, паспорт. Навіщо вам це буде потрібно? У мене в практиці непоодинокими були випадки, коли особу от саме таким чином, скажімо, умовно під конвоєм, направляли для проходження В Л К, але дякуючи тому, що особа була підготовлена до цього, у неї були медичні виписки, відповідна медична документація, вона могла показати цю документацію, медичні виписки свої лікарям під час проходження В Л К та навіть отримати статус е, непридатного до військової служби відповідно до стану свого здоров'я. Це реальні випадки. Тому потурбуйтеся, будь ласка, про те, щоб отримати об'єктивну інформацію про стан свого здоров'я. Вона вам знадобиться.